Вставила я лінзи. Ось дивіться, може, комусь буде корисно. Я не знала, якого це в лінзах, я не знала, що таке поганий зір. Коли зір почав падати, я оділа очки, я зрозуміла, капець, як мені незручно. І я вирішила спробувати лінзи. І тепер я думаю, чому мені раніше не запропонували? Це просто такий кайф. Я не знаю, хто там іще думає і носить очки, окуляри, можливо, це комусь і зручно, не знаю, але мені капець як незручно. І мене бісить, що треба носити їх завжди з собою. Для того, щоб прочитати, треба як старенька бабушка вдягти. Мої діти мене перекривляють, як тільки я одягаю очки. Ні, не коли я одягаю очки, а коли вони знаходять мої очки в зоні доступу, вони одягають очки, згинаються пополам, і так начебто імітація, що вони йдуть з паличкою, так кряхтить. А! А! Тобто вони кривляють мене, яка я стара виглядаю, ну, в окулярах. Ну, хоча окуляри сучасні, справа не в окулярах, просто, мабуть, ставлення. Я дуже неприємно себе почуваю, коли в окулярах. Так от, я ушла від головного. Про офігенний стан, коли я оділа окуляри. По-перше, я перестала приглядуватись до людей. Я дивлюсь в очі прямо. А коли я без лінз і без окулярів, я дивилася, ну, знаєте, як про таких людей кажуть, очі скляні, начебто дивиться крізь тебе. Ну, знаєте, такий бігаючий взгляд, толком ніде не залишається, не зупиняється, бо толком нічого не бачить. Отак я себе почувала. Тепер я почуваю себе дуже хорошо і можу сказати тим, хто не вагається, ну, вагається якраз одягати чи не одягати, я взагалі їх не помічаю. Я навіть одягаю і стою і придивляюсь, я вдягла їх чи ні. Я не можу їх знайти ні в оці, ні навколо, ні на руці. Коли я їх знімаю, я теж не відчуваю, вони на мені, або я вже їх зняла, і починаю просто їх шукати, де вони. Робіть висновки самі. Я зараз просто підсіла на свій курс. У той, що я поки що пишу, але я на нього присіла. Я підсіла, знаєте, як то наркоман підсів. Ну, просто мене прям штирить, я прям мрію швидше закончити оце, щоб піти писати далі. Я повертаюся 10 разів на день. Ось були вихідні, я начебто нічого такого не роблю важливого, робочого, але я мрію, розумієте, зробити собі таку.
Але ще більше на моєму курсі. На ньому ми поговоримо і про лінзи, і про окуляри, і що краще, і що красивіше.